Для забезпечення гідного життя нашим громадянам потрібна сильна економіка. Вона створюється розумом і руками небайдужих, талановитих і професійно підготовлених людей. Ключова роль у цьому питанні належить системі освіти. Ось чому у процесі підготовки спеціалістів в Чугуєво-Бабчанському лісовому фаховому коледжі на спеціальності 208 «Агроінженерія» важлива роль належить курсу економічних дисциплін, в який входять такі дисципліни, як економіка виробництва, основи малого бізнесу, маркетинг та основи зовнішньоекономічних відносин. Основними завданнями дисципліни «Економіка виробництва» є здобуття ґрунтовних знань з основних розділів прикладної економіки, набуття вмінь, спрямованих на отримання заздалегідь окреслених результатів господарювання шляхом ефективного використання ресурсів підприємства, застосування практичних навичок у прийнятті науково обґрунтованих управлінських рішень в умовах ринкової економіки. На заняттях студенти вивчають основні економічні поняття, їх взаємозв'язок, питання організації виробничо-господарської діяльності на підприємствах, основи планування роботи підприємства і його підрозділів та засвоюють золоте правило економіки – максимум результатів за мінімум витрат. Дисципліна «Основи малого бізнесу» як наука вивчає суть і функціонування підприємницької діяльності в умовах ринкових економічних відносин. Предметом вивчення є комплексна система підприємницької діяльності і способів досягнення успіхів у діяльності. Курс «Основи малого бізнесу» надає необхідний мінімум інформації для того, щоб прийняти мислене рішення щодо започаткування власного бізнесу. Випускники коледжу успішно працюють у сфері надання автотранспортних послуг для населення, створюють підприємства з ремонту і технічного обслуговування автомобілів, займаються автомобільними перевезеннями пасажирів та вантажів. Одночасно основи малого бізнесу є базою для глибокого вивчення дисципліни маркетинг та основи зовнішньоекономічних відносин, яка допомагає знайти ґрунтовні відповіді на такі питання: який товар чи послугу обрати, як знайти та задовольнити потреби споживачів, яку ціну встановити, які канали збуту обрати, як довести інформацію до споживачів.
Ключовою метою вивчення дисципліни є формування у студентів сучасного економічного мислення та системи спеціальних знань у галузі зовнішньоекономічної діяльності підприємств, маркетингових досліджень ринку, порядку укладання контрактів з партнерами, організації перевезень, митного регулювання зовнішньоекономічної діяльності підприємств. Курс економічних дисциплін надає можливість студентам спеціальності агроінженерія здобути необхідні у професійній діяльності знання та визначитися з подальшою діяльністю.